Згорілі автівки та руїни, які залишилися від двоповерхового будинку у Немирівській громаді через російську атаку Вінниччини. Власник помешкання загинув на місці. Його дружина від отриманих травм вранці померла в лікарні.
Ось тут вхід. Спальня на другому поверсі з тої сторони. А викинули сюди.
У хаті були всі троє, розповідає брат загиблого Олександр Кахно. За життя сина, подружжя Віталія нині борються лікарі обласної лікарні. Це відео Нацполіції Вінниччини. На ньому рятувальники та вибухотехніки гасять пожежу та розбирають завали. Щойно почув вибух, кинувся рятувати сусідів, каже місцевий житель Віктор.
Там хваталися всі, хто за що бігом розкидати, тому що знали, що там люди є.
двадцятишестирічний Віталій Остапенко з множинними травмами у реанімації. Його готують до чергової операції. Про це Суспільному розповіла заступниця директорки обласного профільного департаменту Тетяна Бондаренко.
Його стан на сьогодні важкий. Хлопець отримав вибухову травму внаслідок вибуху, політравма, там є множинні враження черепу, хоча, на щастя, важких наслідків на сьогодні воно ще немає. Є переломи кінцівок і, безумовно, травми, які потребують довгого відновлення.
Під наглядом медиків і двоє підлітків із Тульчинської громади. За словами матері одного з хлопців Аліни, її син Євген із другом Дмитром були в автомобілі поблизу місця падіння уламків російської герані.
Планується операція по пересадці шкіри. Далі все буде залежати від приживання шкіри і подальшої реабілітації, тільки від цього буде залежати. Він в адекваті, він реагує, він розмовляє, в принципі, нормально.
Хлопців до обласної лікарні ушпиталили з опіками рук та спини. Підліткам шістнадцять та сімнадцять років, каже Тетяна Бондаренко.
Стан оцінюється як середньоважкий, ближчий до важкого, оскільки відсоток опіків незначний, але їх глибина досить значна. Тому вони знаходяться в спеціалізованому відділенні, отримують всю необхідну допомогу.
З подружжям Остапенків, за словами очільника Немирівської громади Віктора Качура, прощатимуться завтра о дванадцятій нуль нуль. Івану Остапенку було п'ятдесят два, його дружині Людмилі – п'ятдесят три. Родина брата, каже Олександр Кахно, хату будувала все життя, а російський шахед в одну мить все обірвав.
Все життя стягувались, будувались. От тобі.
Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.
Що воно як там зараз, бо ми нічого не знаємо тут.